Деякі речі насправді вони існують. Вибачте, я кажу, називаю речі своїми іменами. Але деякими процесами прикриваються. Ну, я не буду говорити про корупцію, я не буду говорити про ситуацію, наприклад, з цим самим Бакановим, я не буду говорити про деякі речі стосовно, ну, скажімо, законодавчих аспектів. Про свободу слова не буду говорити зараз, про закриті канали деякі не буду говорити зараз, які абсолютно безпідставно закриті канали. Для багатьох це можливість самостверджуватись і за рахунок політичних опонентів, закликати до єдності в той час, коли ну, робити рухи щодо роз'єднання, це також деякі, знаєте, родимі плями на деяких обличчях, які прийшли з минулого, але знаходяться на сьогоднішній день десь там при владі. Я можу назвати прізвище, але не буду. Ці процеси, вони є. Війна є, але дехто певною мірою намагається використовувати задля вузьких політичних інтересів ситуацію з воєнним станом.